Боротьба за медичне крісло. В області триває епопея з призначенням начальника обласного департаменту охорони здоров'я. Претендентів на цю посаду три. Кожен має свою групу підтримки. Докладніше про кандидатів дивіться далі. Під стінами облдержадміністрації пікет, а в коридорах адмінбудівлі ніде яблуку впасти. Окрім трьох претендентів на крісло головного медика області, сюди прийшло чимало лікарів та громадських активістів. Усі не згідні з процедурою призначення директора департаменту за партійними квотами.
Медики проти будь-яких партійних квот в медицині. Ми за те, фактично наш лозунг – це, взагалі кажучи, 3 П: професіоналізм, порядність і патріотизм. Четверте П – партійність. Ми однозначно відкидаємо і протестуємо проти цього. І тільки тоді ми можемо сподіватися, що ми зможемо щось змінити реально в нашій галузі, такій складній і такій відповідальній. Звернення до губернатора ми подали ще 15 березня. І, наскільки відомо, посада директора департаменту вакантна з 5 травня. І досі рішення, і наскільки, знову ж таки, нам повідомили в обласній держадміністрації, є три кандидатури. І незрозуміло, чому в цей такий відповідальний для країни час так зволікається з вирішенням цього дуже важливого і насущного питання.
І хоча чиновники відкидають докір у свій бік, самі претенденти на керівну посаду такої ж думки, адже усі вони належать до різних політичних сил. Свободівець, він же лікар-нейрохірург обласної лікарні Борис Трач, якого підтримує більшість колег, з цього приводу має своє міркування.
Я є представником нової генерації, через те плануємо ламати оту стару систему охорони здоров'я, тому кому це незручно, кому це невигідно, то і проти.
Втім, боротися з корупцією в медицині обіцяють і інші претенденти. Екс-керманич медиків краю за часів губернатора Івана Гавчука Микола Янчук та лікар-отоларинголог Дунаєвецької райлікарні Олег Купчик.
Перше, що хочу я побороти, це корупцію.
Скажіть, а ви побороли корупцію в своєму районі? Була вона у вас?
В відділенні у мене не було корупції, я очолював міжрайонне лорвідділення, яке потім, коли в 2011 році закрито, ну, я міг привезти 200-300 людей, міг привезти, підписи міг зібрати тисячі, ну це буде нерозумно. Я прийшов як інтелігентна людина працювати, а приводити людей, якщо потрібно, я приведу людей.
Усіх трьох кандидатів влада запросила для співбесіди. Своєрідний іспит влаштувала за зачиненими дверима. Ані журналістів, ані представників з боку лікарів та громадськості до апартаментів не впустили. На правах охорони громадського порядку – самооборона. На запитання, кого і від кого охороняють кабінет, відповідь не дають.
Коментарів не даємо.
Градус невдоволення піднявся після того, як громадськість та медики дізнались імена екзаменаторів, або скоріше кадрових інспекторів. Серед них лише один лікар – головний венеролог області Олег Каденко. Найбільше невдоволення його персоною викликане прихильністю до партії регіонів.
Після того, як соціальна напруга в коридорах облдержадміністрації досягла кульмінації, активісти вирішили не впускати на співбесіду кандидатів, черга яких ще не підійшла. Зважаючи на передбачений розвиток подій, чиновники пішли на поступки. До зали дозволили зайти представникам громадськості та лікарям, а згодом і журналістам. Втім, окрім відомих проблем, які існують в медицині і які добре відомі кожному мешканцю краю, конкретних думок від претендентів на посаду директора департаменту охорони здоров'я майже за 2 години так ніхто й не почув. Невідомо, й хто з них справив краще враження на чиновників.
Кожен з цих кандидатів є достойним на цю посаду. Хтось трошечки більше володіє інформацією, хтось трохи менше. Але дуже важливо те, що кожен з них хоче змінити цю закорумповану галузь.
За тиждень ім'я переможця буде відомо, запевнила Леся Стебло. Втім, наголосила, головне слово за губернатором. Саме він прийматиме остаточне рішення. Лікарі, думку яких цього разу чиновники знехтували, залишились при своїх інтересах.